Чому та як скоро сорок п'ять відсотків акцій «Київстар» можуть відійти державі та чи чекає схожа історія на lifecell? Якою може бути відповідь Фрідмана, Авена та Косогова? Нещодавно Ес Бе У повідомила про арешт усіх корпоративних прав в Україні, що належать підсанкційним російським олігархам Михайлу Фрідману, Петру Авену й Андрію Косогову. Вони входять до оточення Путіна та причетні до схем масштабного фінансування збройної агресії Ер Еф. Рішення суду стосується двадцяти компаній, серед них фінансові та страхові компанії, підприємства мобільного зв'язку та сфери ай ті, а також заводи мінеральних вод, йдеться в прес-релізі Ес Бе У. Одна із цих компаній – найбільший в Україні мобільний оператор «Київстар». Чи стане арешт корпоративних прав першим кроком до націоналізації активів? Скільки акцій «Київстар» мають Фрідман, Авен і Косогов? Як арешт вплине на інших непідсанкційних акціонерів та абонентів? Та до чого тут Turkcell? Mind спробував розібратися в цій трохи заплутаній історії. Кому належить «Київстар»? сто відсотків акцій у власності нідерландської Віон. Ця компанія має десятки, якщо не сотні акціонерів. Найбільші LeteOne і Stichting Administratie Kantoor Mobile Telecommunications. Інші сорок три цілих вісім десятих відсотка акцій котуються на NASDAQ та Euronext Amsterdam. Цікаво, що більше половини цих цінних паперів на руках приватних інвесторів, імена яких не розголошуються. Ще двадцять один цілих тридцять п'ять сотих відсотка в інституційних власників: Shah Capital Management, бі ен пі Paribas Asset Management Holding ес ей, Mitsubishi ю еф джей Trust and Banking Corp, Citigroup Incorporated тощо. І де тут частка підсанкційних олігархів? У LeteOne. Цю інвесткомпанію заснували в Амстердамі Михайло Фрідман, Петер Авен, Андрій Косогов, Олексій Кузьмічов і Герман Хан дві тисячі тринадцятого року, одразу після продажу свого активу Т Н К В Р Роснефті. Зараз LeteOne не публікує структуру своїх бенефіціарів. Розрізнені дані Віон, західних та українських медіа підказують, що у Косогова сорок сім цілих двадцять три сотих відсотка, Фрідмана тридцять сім цілих вісімдесят шість сотих відсотка, Авена дванадцять цілих вісім десятих відсотка акцій у трьох компаніях LeteOne Investment Holding ес ей, LeteOne Core Investment ес ей ар ел та ел один ті ві ай пі Holdings ес ей ар ел. Сумарно ця трійка володіє дев'яносто сім цілими дев'ятьма десятими відсотка акцій LeteOne, які належать сорок сім цілих дев'ять десятих відсотка Віон. Тобто опосередковано Косогов, Фрідман та Авен мають близько сорока п'яти відсотків у «Київстар». Це якщо не рахувати приватних акціонерів на NASDAQ і Euronext Amsterdam та другого найбільшого інвестора Віон Stichting Administratie Kantoor Mobile Telecommunications. Отже, теоретично, щонайменше сорок п'ять відсотків акцій «Київстар» можуть перейти в держвласність. Наскільки ймовірне таке стягнення на практиці?
Це питання Mind адресував чотирьом юристам. Усі спікери надали схожу відповідь. У майбутньому передача акцій державі цілком можлива, але є нюанси та підсценарії. Юристи з міжнародного права майже десять років спостерігають за судовими баталіями між компаніями Ferrimex, Telenor, VimpelCom Limited, Altimo стосовно права власності на корпоративні права, а також активністю Vion Limited у галузі телекомунікацій глобального масштабу зі ставками вартістю у сотні мільйонів доларів. Це тривала битва з місцевих судів до міжнародних арбітражів, де перемогу отримувала Альфа Груп. Колись ці події були так далеко, що пересічному абоненту «Київстар» з номером, до якого звик та прив'язав електронну пошту, банк, соціальні мережі, було байдуже, що там відбувається у власників компанії. Навіть коли змінювалися топ-менеджери «Київстар» в Україні, головне, що турбувало бізнес і споживачів, це скіли нового топа та його плани на майбутній розвиток компанії, пояснює початок історії партнер адвокатського об'єднання «Овчаров та партнери» Олександр Горобець. І доповнює, тоді питань щодо кінцевих бенефіціарів компанії суспільство не ставило. Майже. Сьогодні Росія – країна-агресор, тому Україна не має жодних пересторог для арешту активів такої країни або підсанкційних осіб. Чіткість юридичної процедури та прозорість в ухваленні рішення – запорука ефективності звернення стягнення на підсанкційні активи. На думку керуючого партнера юридичної компанії «Віннер» Ігора Яська, після передачі акцій держава прийме рішення, чи продавати їх на аукціоні. В Україні вже є схожі кейси. Може застосовуватися механізм як з Ocean Plaza. Який алгоритм дій? Радник, адвокат Арзінгер Євген Дядюк роз'яснює, зараз в Україні є три способи стягнення активів резидентів країни-агресора. Перший – примусове вилучення в рахунок відшкодування завданих збитків згідно зі спеціальним законом. Другий спосіб – стягнення активів підсанкційних осіб згідно із законом про санкції. Третій – у рамках відкритого кримінального провадження накладається арешт. Далі активи передаються в управління АРМА з можливою подальшою конфіскацією за вироком суду. У цій історії, швидше за все, поки що використовується третій шлях. У рамках кримінальної справи висунуто підозру трьом підсанкційним особам і накладено арешт на корпоративні права. Арешт проводиться для знерухомлення активів, тобто він не дозволить акціям змінити власника в непередбачений спосіб. Звернення стягнення активів на користь держави можливе після вироку суду. Коли це може статися, через місяць або декілька років, наразі прогнозувати не варто. Багато залежить від процесуальної логіки органу досудового розслідування, пояснює Дядюк. На думку адвоката, партнера юридичної компанії ві бі Partners Дениса Шкаровського, згодом держава може підключити і другий спосіб. Наша компанія брала участь у трьох процесах щодо націоналізації активів. Алгоритм був приблизно однаковим. Якщо до особи застосовано санкції, Мін'юст має право подати позов щодо націоналізації зі стягненням майна в дохід держави та звернутися з окремим клопотанням до суду про арешт і заборону вчиняти певні дії щодо цього майна. Тобто вірогідно, що згодом буде накладено й другий арешт. У чому нюанси?
У процедурі, що може бути застосована. Олександр Горобець пояснює на прикладах. Варто відмежувати арешт від конфіскації, націоналізації та управління майном. Наприклад, Кабмін двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року ухвалив рішення придбати в повному обсязі акції Сенсбанку у фонду гарантування вкладів фізичних осіб за одну гривню. Таким чином, банк став державним під управлінням Міністерства фінансів. Це націоналізація. Після початку повномасштабного вторгнення закон про санкції передбачає новий інструмент – стягнення активів пособників Р Ф у дохід держави. Рішення про застосування санкцій ухвалює ВАКС за позовом Міністерства юстиції. Це конфіскація, роз'яснює Горобець. Та доповнює, у такому разі арешт корпоративних прав не змінює власника цих прав, але в межах кримінального провадження можливі юридично значимі наслідки. Факту накладення арешту на корпоративні права достатньо, щоб у подальшому орган досудового розслідування передав право управління корпоративними правами в АРМА. Але це не позбавлення права володіння корпоративними правами, оскільки арешт не дорівнює конфіскації або націоналізації. Для розуміння наступних кроків органу досудового розслідування пропонуємо згадати цьогорічний кейс одного із виробників мінеральних вод, де власником є також особа з орбіти Альфа-Груп. Так, суд спочатку наклав арешт на корпоративні права, а потім роз'яснив своє рішення в контексті прав АРМА під час здійснення повноважень власників таких активів у вищих органах управління відповідної юридичної особи не погоджувати свої дії з власником таких активів, розповідає Горобець. На його думку, наразі є підстави вважати, що держава встановлює контроль над корпоративною структурою «Київстар», оскільки це фундамент стабільної роботи компанії на майбутнє. У подальшому будемо спостерігати обраний державою шлях щодо прав власності на корпоративні права. Чи можлива націоналізація не сорока п'яти відсотків, а ста відсотків акцій «Київстар»? Ні. За словами Шкаровського, такий розвиток подій міг би мати місце, тільки якщо б санкції були застосовані до ВІОН, а не окремих акціонерів. У даному випадку може націоналізуватися лише частка підсанкційних осіб в українському підприємстві. Якою наразі може бути відповідь підсанкційних російських бізнесменів? Акціонер може оскаржити арешт акцій або звернутися до суду в Україні з проханням його зняти. Є і третій варіант. Якщо між Україною та Люксембургом укладена угода про захист інвестицій, іноземний акціонер може звернутися в інвестиційний арбітраж із позовом до нашої держави та вимогою компенсувати збитки. До речі, сума може бути багатомільярдною, допускає Дядюк. Така угода дійсно є, втім є цікавий нюанс. У Люксембурзі зареєстрована Лете One, а ця компанія одразу після повномасштабного вторгнення та накладення санкцій на російських олігархів офіційно заявила, що заморозила пакети акцій Фрідмана й Авена та вивела їх зі складу правління. Тож, напевно, зараз перед Лете One постала дилема – захищати своїх заморожених співвласників або продовжити дотримуватися офіційної позиції.
У разі розморожування активів LetterOne ризикує сама потрапити під санкції. У цій історії цікаво, що Україна нарешті долучається до таких процесів. На мій особистий погляд, це серйозні, складні та комплексні речі. І якщо держава грається в такі ігри, вона має це робити ретельно, красиво, виважено та доказово, тому що інакше є ризик великих репутаційних втрат на міжнародному ринку. Якщо буде недостатньо доказів, отримуємо удар по інвестклімату. Жодні інвестняні не допоможуть. Це червоні лінії для інвесторів. З іншого боку, держава має спробувати захистити свої економічні інтереси, резюмує адвокат Арзінгер. Як вплине арешт акцій на інших непідсанкційних акціонерів? ес бе у запевняє, що накладення арешту на корпоративні права українських компаній не впливає на захист інтересів іноземних інвесторів і власників часток корпоративних прав, не перешкоджає їх господарській діяльності та можливості отримання дивідендів. З цією позицією згодні опитані Mind-юристи. Прямого впливу зараз не буде. Для інших акціонерів загрози немає. Націоналізованою може бути тільки частка підсанкційних осіб. Єдине можливе часткове розбалансування, поки триватиме передача акцій державі, вважає керуючий партнер юридичної компанії «Віннер». Втім, можливий опосередкований вплив. Арешт акцій автоматично знижує кредитний рейтинг і комплаєнс, може позначитися на результатах аудиторської перевірки тощо. До того ж, акції материнської компанії котируються на біржах, а той же NASDAQ вимагає розкриття негараздів. На дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що арешт може вплинути на капіталізацію і вартість акцій «Віон», пояснює Дядюк та наводить приклади Ferrexpo та Milky Land. Наразі значного обвалу акцій «Віон» на NASDAQ та Euronext Amsterdam немає. Втім, «Віон» ще не сповістила своїх акціонерів про арешт акцій. У «Київстар» кажуть, що поки що ні материнська компанія, ні оператор не отримували офіційних повідомлень від українських органів влади та судів. Цікаво, що близько місяця тому гендиректор «Віон Груп» Каан Терзіоглу вже звертався до інвесторів із заспокійливим листом. Ми помітили, що обсяги торгів нашими акціями є надзвичайно низькими й отримали звіти про те, що деякі брокери довільно відхиляють замовлення на придбання акцій «Віон». Дозвольте мені ще раз повторити, що «Віон» є глобальною компанією зі штаб-квартирою в Амстердамі, яка котирується на фондових біржах NASDAQ і Euronext Amsterdam. У нас немає мажоритарного або кінцевого контрольного акціонера, і як публічна компанія ми маємо різноманітну базу інвесторів, зокрема інвесторів зі Сполучених Штатів, Євросоюзу та Великої Британії. Ми працюємо на шести ринках, що розвиваються, включно з Україною. Ми також перебуваємо на завершальній стадії виходу з Росії, оголошеного двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року і продовжуємо активно співпрацювати з нашими партнерами, щоб закрити цей процес продажу. п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року розповідав у листі Терзіоглу. Чи вплине арешт акцій на абонентів? Ні, запевняють у «Київстар». Компанія працює у звичному режимі, надає двадцяти чотирьом мільйонам абонентам послуги цифрового електронного зв'язку і є надійним партнером держави та суспільства, сплативши тільки під час повномасштабного вторгнення понад п'ятнадцять мільярдів гривень податків і зборів, а також майже півтора мільярда гривень допомоги для подолання наслідків війни і наближення перемоги. Підсанкційна особа не є кінцевим бенефіціарним власником «Київстар», жодним чином не впливає на діяльність компанії та не отримує жодної фінансової чи іншої вигоди, розповідають у «Київстар». Юристи також вважають, що в абонентів проблем не виникне. Поточна діяльність не буде заблокована, як і рахунки. У цьому разі йдеться тільки про арешт акцій. Упевнений, що держава не допустить дестабілізації роботи одного із трьох національних мобільних операторів. Це було б як мінімум нелогічно та недопустимо в умовах воєнного стану, вважає Дядюк. До чого тут lifecell? LetterOne опосередковано володіє близько двадцятьма відсотками акцій Turkcell, материнської компанії lifecell. Тож запасаємось попкорном.